Вдосконалюють свої навички та навчаються новим тактикам ведення бою. На Харківщині бійці Нацгвардії проходять оновлений курс бойової підготовки. Триватиме він місяць, і в ньому, каже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова, інструктори врахували усі нові виклики цієї війни.
Поранений, права нога!
Часу обмаль, довкола розриваються снаряди. Бійці мають швидко накласти турнікет та занести пораненого в бліндаж. Вже під землею військових відволікають гучними звуками, аби максимально наблизити навчання до реальних умов. Завдання – надати першу медичну допомогу до приїзду евакуаційної бригади.
Ліва рука, нормально. Нормально, нормально. Ліва нога, поранення в пах, дайте аптечку. Аптечка, тампонаду робимо.
Звичайно, збивається, все збивається і наближає, особливо якщо тобі ще ззаду летить горох і по ногам, і по іншим частинам. Ну, граната начинена горохом. Якщо це було бойове, то це було б уже не один поранений, а два двохсотих, грубо говоря.
Військовий на псевдо Шайба на службі вже п'ятнадцять років, але з часом, каже, навички такмеду та базові знання варто оновлювати, адже росіяни оновлюють методи ведення боїв.
Перевірити себе в цих умовах. І я ще дещо, на дещо ще здатний. Я скажу так, що коли на тебе скидають щось із неба, то це дуже неприємно. Якщо це з літака особливо.
А це вже відпрацювання штурму та оборони, кулі пластикові, але решта усе як в бою.
Моя група передвигалась на штурм. Це відпрацювання тактичних навичок в бойовій обстановці. Дуже змінилась війна. Ми бачимо, що навіть дуже підготовлені хлопці не можуть вести деякі операції із-за того, що ворог також використовує F P V-дрони.
Димові завіси, гранати з хімічними речовинами – це нинішні реалії війни. Тому особливу увагу інструктори приділяють хімічному захисту.
Були такі випадки, коли збрасували з коптера газовий е, припас. Е, Людина, якщо під рукою не було протигазу, вибігає і тоді вже відпрацьовують бойовим припасом.
А от як відпрацьовують захист на практиці. Тактична медицина, облаштування окопів, радіаційний захист, стрільба. Щодня протягом місяця бійці відшліфовують свої навички.
Військовий на псевдо Тоні має непоганий результат, каже інструктор.
Вісім. На вихідний рубіж бігом руш.
У хлопця за плечима неабиякий бойовий досвід. Втім, каже, зараз цього недостатньо.
Війна не стоїть на місці, вона розвивається, вносить свої корективи, нічні розкопки, наприклад, копання окопів, копання взводних опорних пунктів. Вчора ми копали дуже, в принципі, намагалися вкластися в норматив вісім годин.
Інструктори щодня аналізують тактику росіян на полі бою, тож склали оновлений курс підготовки.
Виключили строєву підготовку. В даній ситуації вона не потрібна. Кожен військовослужбовець потрібен е, обладнати собі позицію для стрільби лежачи, з коліна, стоя. Раніше на це не приділялося уваги. І мені показала практика, що треба рити, зариватися, закапуватися.
Цей курс, певні, має пройти кожен військовослужбовець, аби вижити і бути максимально ефективним у бою. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один.